Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про дієслово на позначення стану, в якому ми точно хоч колись, але й перебували. Скніти. По-перше, це те саме, що нудитися, нудьгувати, вести бездіяльне, позбавлене мети, змісту, духовних інтересів життя, животіти, тобто киснути, марудитися, томитися, хандрити. По-друге, скніти – це мучитися, жити в тяжких умовах, злиденно існувати, поневірятися, тліти. А ще ставати фізично слабим, втрачати сили, марніти, чахнути, знемагати, оклякнути, сохнути, худнути. Скніти також може серце чи душа. Турбуючись, тривожачись, за когось відчуваємо, скніємо душею. Говоріть українською правильно, нехай життя минає в радощах, не скніючи.